Неспокійно було і на Одещині. Шахеди масовано зранку атакували місто Одесу. Над містом піднімається стовп диму. За офіційними повідомленнями, внаслідок атаки є постраждалі. Яка офіційна інформація станом на зараз? Розпитаємо Олега Кіпера, це голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітання вам.
Так, студія, пані Марія, вітаю.
Отже, які офіційні дані станом на зараз після російського обстрілу?
Декілька слів коротко. Було близько 10 цілей сьогодні зранку, після 9 ранку. Все місто бачило, як шахеди БПЛА над цим містом, над центральною частиною міста кружляло, а потім уламки пошкодили багато цивільної інфраструктури, СТО, де знаходилися люди, конюшня, де були коні, він, по-моєму, які там загинули один кінь, і 9 людей, які отримали поранення. Двоє на місці на даний час, про це хочу зазначити, двоє на місці отримали медичну допомогу і були відпущені, а 7 людей знаходяться зараз на лікуванні, попередньо там середньому.
Ну, ми розуміємо, що ще дані уточнюються, будемо знати про тих, хто постраждав, які загальні руйнування в місті. І тут варто сказати, що в Римі продовжується конференція стосовно того, яким буде відновлення нашої держави. Бере участь багато держав, які готові ставати спонсорами нашого відновлення. Що стосується Одещини, регіону, пане Олеже, ми знаємо, що ви знаходитесь там і можете детально розповісти про те, яка підтримка сьогодні є для України, зокрема для Одещини.
Так, дуже потужний захід. Вчора цей захід відвідував і президент України, старшої леді Володимир Зеленський, Олена Зеленська. Дуже було багато офіційних осіб, перших осіб інших держав, і канцлера Німеччини. І багато, не буду всіх перераховувати, багато-багато було. Дуже були потужні виступи, дуже були потужні інформування, потужне щодо подальшої співпраці, підтримки України. Це дуже-дуже для нас сьогодні важливо, підтримка України у всіх напрямках. І зараз ми перебуваємо на конференції по відновленню, але вчора було багато там інформування для підтримки України і військовій, на військовому напрямку. І от щодо Одеси був підписаний меморандум між віце-прем'єром України, віце-прем'єром Італійської Республіки щодо підтримки фінансування України. Це пам'ятники культурної спадщини, це меліорація, тобто орошувальна система на півдні нашої області, це фінансування, навіть не фінансування, кредитування обласної дитячої лікарні, яка сьогодні дуже-дуже важлива. Ви знаєте, що дітки – це наше основне, це наш пріоритет, і ми хочемо по сучасним технологіям зробити лікарню, яка буде і під землею декілька поверхів, це буде безпечно, те, що сьогодні актуально. І, звичайно, це декілька поверхів зверху, десь близько 300, вибачаю, 300 койка місць буде там зараз запроектовано там.
Дякую вам за інформацію, пане Олеже. Спасибі. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, був зі мною на прямому зв'язку.